Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Я сьогодні хочу поговорити про warbelt. Хочу зібрати з вами черговий сет warbelt на прикладі нового бойового ременя, бойового поясу або ж warbelt від компанії M-Tac. Ось такий красень. Його ще ніде немає, це перша модель. І одразу хочу зауважити, що warbelt відрізняється від rangebelt, по-перше, своїм розміром, по-друге, це можливістю додання м'якого балістичного захисту, що дуже важливо. І те, і те працює, і те, і те може бути warbelt. Але в rangebelt, не ranger, а rangebelt, ми не можемо додати балістичний захист, тому що конструкція у нього інакша і задачі трошки інші. Якщо вам цікаво, як компонувати вам rangebelt, напишіть, я розкажу і про це. А зараз поговоримо про нову річ від компанії M-Tac. З вами Олександр Святов, посилання на телеграм і інстаграм в описі. Підпишіться, розповсюдьте це відео або інше відео. Також є в описі посилання на Buy Me a Coffee, і ви можете стати спонсором YouTube каналу. Дякую вам величезне. Поїхали. Так, отже, ось це rangebelt з австрійською cobra, можете бачити. І, ну, різниця з warbelt величезна, але і те, і те може називатися warbelt і виконувати функцію warbelt. Єдина велика різниця між цими двома ременями – це умовно площина і кількість molle ячейок, molle інтерфейсу. Плюс те, що в справжній warbelt або warbelt, який є warbelt, а не rangebelt, можна вставити м'який балістичний захист. На цьому тему цю закрию. Кому буде цікаво про rangebelt, для чого, куди, як, пишіть, зробимо. Що стосується нового warbelt від M-Tac. Ви можете бачити, що тут використовується по колу Тігріс. Саме цей матеріал дає ось цю жорсткість і можливість не перейматися за те, що під вагою вашого спорядження, Б К та іншого, ремінь буде грати, провертатися. Це велика перевага і це важливо. Плюс до цього хочу звернути увагу на ось цей момент. Подивіться на ось цю кишеню під м'який балістичний захист. Зараз ми його теж витягнемо і подивимося, що у нас тут вставлено і як це все працює. Тобто, можете бачити, що тут пакет є спеціальний. І ось так він виглядає. Справа в тому, що я тестував попередній пакет, відстріляв його з ПМу. Все витримало без жодних нарікань, тому цим хлопцям я довіряю. Я довіряю балістиці, я довіряю хлопцям з M-Tac. З цим питань немає. Це балістичний пакет, який зроблений з надвисокомолекулярного поліетилену. От. Також дуже важливо, що він в абсолютно герметичному пакеті, упаковці, що дає змогу не перейматися через можливість проникнення води туди, от, і а, погіршення якостей цього балістичного пакета. Справа в тому, що надвисокомолекулярний поліетилен не страждає від води і сонця, як кевлар, але якщо всередину потрапляє вода, волога тощо, то при влучанні може бути так званий гідроудар. От. Ми бачимо тут доволі міцну фурнітуру. Бачимо також наявність, можливість додавання окремого е, такого елементу, як лямки, оці підтяжки. Це не всім і не завжди підходить, але використовувати його інколи можна, інколи потрібно. Все залежить від вашої статури, від того, що ви носите на цьому бойовому ремені, бойовому поясі на варбелті. Справа в тому, що концепція використання варбелтів, вона ну, доволі специфічна. В першу чергу це має бути аптечка, Б К, а далі вже все, що вам необхідно. Але ми не настільки великі і тут не так багато molle інтерфейсу, щоб забезпечити нас усім. Та й перетяжувати немає сенсу, тому що у вас ще є ваша броня, і теж є molle інтерфейс, у вас може бути наплічник тощо. Я раджу все це робити більш-менш симетрично, тобто, умовно, аптечка, підсумок під е, утилітарні речі, батарейки, Б К, їжа, фляга, що завгодно. І далі декілька підсумків під Б К, гранати, мультитул, ніж тощо. Це такий собі середній вид, який дасть вам змогу Розгрузити вашу броню, перенести деяку вагу вашого Б К, вашого спорядження вам на стегни з ваших умовних плеч. Це важливо, важливо це розуміти. Думаю, зараз ми його зберемо, так як я це бачу. Подивимося, як воно буде працювати. Що стосується ось цих речей, що стосується умовних підтяжок. Для чого вони потрібні, чому вони можуть не використовуватися тощо. Все залежить, по-перше, від вашої статури. Якщо ваша статура дозволяє вам на таз, умовно, одягнути ось це без якихось м- нюансів, дуже щільно і плотно, і воно не буде вас йорзати, це дуже круто. Якщо ж ні, хлопці, використовуйте підтяжки, неважливо, які вони, неважливо, чи є в них там умовний molle інтерфейс тощо, вони не дадуть, по-перше, крутитися вашому варбелту, якщо ви не можете зафіксувати на собі так, ну, без підтяжок. І вони дадуть вам деяку невеличку підтримку його, щоб він не сповзав. Тому що таке теж буває. На жаль, навіть дуже круті речі, як ось такі, ось така фурнітура, інколи вона розтягується, тому що ви там десь не поправляли його умовно в полі. Оці от підтяжки можуть вам зіграти гарну службу. Ще один плюс. Ви можете розстібнути цей пояс, якщо вам треба там, ну, зробити деякі речі, і він у вас не впаде. Нікуди не дінеться, розумієте? Таке. Знову, першочергове, що має тут бути, окрім, звичайно, броні, з моєї точки зору, це аптечка, утилітарка і Б К. Усе інше по можливості. Плюс ми поговоримо про те, які саме підсумки ми будемо використовувати, я буду використовувати і чому. Думаю, буде цікаво. Зберемо, подивимося і проговоримо усе це іще раз. Давайте будемо збирати. Одне, що я хочу зауважити, що перш ніж збирати умовно свій варбелт, можна звернутися а, за деяким досвідом і розумінням, наприклад, до британської армії. Вони там дуже люблять а, умовний webbing, military webbing, чи як вони це називають, пі ел і, пі ел сі і, здається, правильно це назвав. Картинки зараз покажу, подивіться, зрозумійте, наскільки ця річ може бути велика, важка і, ну, умовно, цікава. Тому не варто нехтувати досвідом інших країн і тих, хто використовує подібні речі. Зрозуміло, що специфіка різних спеціальностей різна, на різних напрямках вона різна. У сержанта, солдата і офіцера вона теж може бути і буде різна. Але Common Ground ми зараз з вами розберемо. Дивіться, перш ніж ви будете збирати свій warbelt, дуже сильно раджу просто подумати, що ви хочете на ньому носити. Основні елементи я вже називав, а зараз ми просто за допомогою магічного монтажу подивимося, що я хочу, з яких підсумків я буду збирати. Я їх розкину, подивлюся, а потім зберу. Давайте. Отже, якщо подивитися знизу вверх, то в мене буде захист п'ятої точки з балістичним пакетом. Це для зими. Сумка скидання специфічна від Тургіра. І далі підемо зліва направо. Знову ж таки від Тургіра невеличкий підсумок під мультитул, підсумок під турнікет та ножиці, два підсумка по два магазини кожен. Вони спарені, так? І вони універсальні, мені це подобається. Сюди можна запхати не тільки там умовні любі два магазини до стрілецької зброї калібрів п'ять сорок п'ять, п'ять п'ятдесят шість, сім шістдесят два, але й інші речі, про них ми поговоримо далі. Невеличкий такий підсумок під розсипуху, утилітарку, пару там протеїнових батончиків, можливо, пляшку води невеличку тощо. Аптечний підсумок, знову два підсумка по два магазини кожен і гранатний підсумок. Це все може комбінуватися, це все може перекидатися, може, можна прибрати ці, додати ще гранатні, et cetera, et cetera. Зараз ми це будемо збирати. І ще я хочу наголосити на тому, що не завжди все можна м- зробити за один раз. Наприклад, якщо я хочу зараз змонтувати умовно захист п'ятої точки, так, і оцей карімат, то мені прийдеться використати ось ці елементи molle, щоб це було тут. І тим самим я не заплету правильно одну з строп моєї сумки і одну зі строп, умовно, моєї аптечки. Це не not big deal, але це теж треба розуміти. Плюс ось цього підсумка для скида, що я зможу пропхати ось ці речі сюди під Тігріс і використати потім іще раз все оце. Давайте спробуємо знову погратися, все це зібрати. Я, можливо, в прискореній якійсь версії це запишу, і там за допомогою магії монтажа ми це все знову зберемо. Давайте, поїхали.
Ну що ж, почнемо збирати. Може знадобитися мультитул мій герберовський, да, дуже класна річ, завжди стане у нагоді. Отже, що я хочу зробити? Я хочу одразу це перенести наверх, таким чином, щоб воно не заважало, і почати знизу. Тобто ось ці речі я відстібаю. Дам рекомендації хлопцям, щоб зробили тут умовно, наприклад, ось тут один отвір, тут розширили, і тим самим можна було би чіпляти його таким чином. Я думаю, тут зробити або трошки збільшити ось цей отвір, щоб я міг його пропхати. А зараз воно не пропихається, це теж, ну, такий собі нюанс. Все, з цим я закінчив. Далі ось ця річ. Я теж хочу це зробити, щоб воно мені не заважало пересуватися, тому воно буде умовно ось на цих двох діляночках приблизно. Якщо мені буде заважати, я його завжди зможу пересунути. От. Тут ви бачите, є тігріс, і я через нього пропущу ось це, і на ньому ж і зафіксую умовно. Переходжу умовно до універсальної сумки, універсального підсумка і аптечки. Зліва чи справа вирішуйте самі. По стандарту вся медицина зліва, ну, тому можна і поставити його на ліву сторону. У будь-якому випадку ви одним рухом можете зняти з себе, в принципі, цей а, варбелт, і все, що вам потрібно дістати, зробити. В чому прикол цієї аптечки, якщо що, вона витягається однією рукою просто вверх. Також може бути використана як універсальний підсумок, якщо це необхідно, умовно. Чому важливо мати аптечку на ер пе есі або на вашому варбелті? Тому що це додаткові шанси надати невідкладну першу допомогу собі або пораненому товаришу, побратиму. Перейдемо до універсального підсумка. Все те саме. Ось тут ви бачите, що з цієї самої сторони у нас буде одна мовна ячейка, яка не заплететься. Як то кажуть, not big deal. Далі переходимо на цю сторону. Будемо вплітати наші підсумки. Де ти так навчився володіти своїми пальцями? Я збирав equipment molle. В двох арміях, бляха. Останній підсумочок невеличкий під гранату. Сюди підходить, в принципі, які завгодно гранатки. Ось. Бачите, МТАКівський підсумок, як завжди, як все тут, в принципі, як більшість цього. Без всяких проблем. Дуже класно сюди лягають саме американські ем шістдесят сім, осколкові, аж бігом.
Ось так виглядає тепер цей warbelt. Давайте подивимося. Бачите, всі ячейки зайняті, все зібрано. Коли мені підсрачник буде не потрібен умовно, або коли буде потрібен, я його почеплю назовні балістичний пакет, м'яка частина, термоізоляція всередину. Не потрібно відчепив, потрібно причепив. Я б ще, до речі, додав сюди просто кільце, знаєте, щоб можна було чіпанути його так на щось окремо. Це теж варіант. Треба хлопцям дати ідею. Або самому дошити. M-Tac, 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 тургір, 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 M-Tac. <laughs> Балістичний пакет, балістика. Дивіться, зараз буде декілька буквально слів про ось цю річ. Ми вже про неї говорили, так? По-перше, підганяйте під свій розмір, щоб ніде вам не давило. Це важливо, якщо хочете використовувати. Не перетягуйте занадто туго сам ремінь, щоб ви собі судини там в вашому умовному тазу не передавлювали. Воно повинно знімати вагу, а не додавати дискомфорта. Ось, це важливо розуміти. А зараз невеличкий нюанс, хочу показати дещо. Ці підсумки, така компоновка дозволить вам носити, в принципі, любі магазини, в незалежності від того, який калібр. Це може бути макпули, да? Вони обидва залазять сюди без проблем. Це можуть бути як сім шістдесят два, так і п'ять сорок п'ять. Теж, ви бачите, давайте я одразу покажу різницю, щоб було видно, да? Умовно. Який тут саме маленький, ви бачите, саме маленький компактний цей магазин. Це якщо їх виставляти по ось цьому. Так. Бо тому, у кого зброя західного зразка, взагалі буде прекрасно. От. Така річ. сім шістдесят два. Цей зуб мене просто нищить. п'ять сорок п'ять. Все те саме. Різниця, думаю, помітна. Далі нюанс. Навіть, навіть магазини пігдогів сюди заходять без проблем. Де вони там від їхнього неславетного А К дванадцять? Ну, тобто ви бачите.
Ще один нюанс. Так само ви можете тут по одному магазину тягати. Абсолютно без проблем. То, умовно, ніхто вас не змушує, якщо вам не потрібно там стільки Б К, носити його. Так само, якщо ви офіцер і у вас штатна зброя не умовний калаш, а щось інше. Я люблю казати, що це рація, комп'ютер і планшет з компасом, да? То сюди ви можете закріпити кабуру і це все перебрати, як вам буде зручно, додати, що вам буде потрібно. Але нюанс ще один. Чого я люблю ці підсумки? Ось це стандартний набор для чистки, чого завгодно. Там все вже є всередині, навіть е- ганчірка, навіть невеличка баночка з мастилом C L P. Ось я його сюди вкладаю, і мені не потрібно його кидати, наприклад, сюди. Далі. Подивіться на цей об'єм. вісім рідких унцій, або двісті п'ятдесят шість мілілітрів. Якщо ви там кулеметник, чи у вас є там великий кулемет, розумієте, наскільки ці речі можуть бути універсальними. Тобто, знову повертаючись до британців з їх е- розвантажувальними системами, в яких вони носять, бляха, абсолютно все. Ну і давайте зараз я так більш-менш це все зберу, умовно, на себе це напялю, щоб ви подивилися, як воно все буде працювати. Ну що, давайте подивимось, що у нас вийшло з нашим варбелтом. І того, можете бачити, зараз я його використовую без лямок, але все, що мені потрібно, тут є. Я не став якимось занадто широким. Взагалі, ви бачите, що ось ці речі, вони не дадуть мені м, зачепитися за щось або підвищити мій умовний силует, якщо я буду лежати. І в мене буде доступ до моїх магазинів збоку. Не ось тут. Да? Тут в мене, в принципі, нічого немає, я намагаюся тримати uh, as flat as possible, максимально плоским. А тут в мене все є. Бах. Треба перекрутити. Взяв, забив, взяв, забив. Так само можна ж їх зафіксувати, щоб вони умовно були у такому положенні. Да?
Тобто, якщо нам потрібно їх екстрено, ви розумієте, потрібно обслужити або залити маслом кулемет, все під руками. Ну, знову ж таки, магазини можуть бути, да? Все що завгодно. Потрібна сумка скида, сумка для скиду. Я її відкрив, і ось вона в мене. Відпрацював, скинув, відпрацював, скинув. Потрібно щось кинути, воно буде тут, і воно знову ж таки не виходить кудись за ці межі. Є підсрачник, не потрібен, я його зняв, скинув, <laughs> він буде лежати. Це була магія. Ось. Або лишив умовно там на СПшці, що я кудись зібрався. Така ситуація. З правого боку можете бачити у мене гранатний підсумок. І все далі так само воно мене оминає. Тобто тут у мене майже нічого немає. Буде потрібно, нагружусь як треба. Можна комбінувати це все, тому що під різні умови все йде по-різному. Все має сидіти у вас ось тут, в районі вашого умовного тазу. Я перепрошую, що до вас спиною, <laughs> намагаюся все просто пояснити. Що стосується аптечки, мені треба її дістати. Ось моя ліва рука, я її вихопив, дістав. Мені потрібна права рука, я вихопив. Та йди, мать. Вихопив, дістав. Проблем немає. Маленька аптечка. Бронепакет є в самому поясі. Умовно додатковий захист. Мені потрібно взяти воду, я можу залізти і взяти свою пляшку, достати там батарейки, компас, не знаю, все що завгодно. Фух. У мене є прохання до вас, хлопці і дівчата. Зараз напишіть в коментарях, щоб Катя пила воду. Їй лікар прописав. Ну, будь ласка, напишіть, вона це прочитає. Це важливо. І я поп'ю водичку, ви теж пийте воду. М-м. Вода – це важливо. М-м, особливо людям, а, яким вже за тридцятник. Умовно, це я про себе говорю зараз, не про дівчат, а суглоби. Навантаження на суглоби. Суглоби без умовної змазки. Змазка – це є рідина, можуть і будуть страждати. Навіть якщо на дворі вже не жарко, не забувайте пити воду. Я сподіваюся, вам сподобався цей м- збір варбелта. Якщо вам цікаво, як зібрати rangebelt, не ranger belt, а саме rangebelt, напишіть, будь ласка, в коментарях. Розберемо його, подивимося, розглянемо усі варіації. З вами був Олександр Святов. Посилання на телеграм і інстаграм в описі. Так само в описі є посилання на Buy Me a Coffee. Так само в описі є посилання на те, як стати спонсором каналу.
Підтриму-, підтримуйте зе ес у, ставайте спонсорами, робіть все, що завгодно для сил оборони України, для тих хлопців, які тримають, і дівчат, які тримають небо над вашими головами. Розглядали сьогодні такий варбелт. Сподіваюся, вам було цікаво. Ось так це все виглядає зараз. Можете бачити, що в принципі використали все, що можна. Ось ці речі, я думаю, можна буде теж використати, умовно, під стяжки, під гнучки оці, знаєте, кайданки, тощо, тощо, тощо. Треба буде дати хлопцям ідею це теж використати. Тут в мене поміщається вісім магазинів. Якщо потрібно, патрони розсипом або гранати якісь, аптечка, додатковий турнікет, мультитул, сумка скиду, ще можуть лямки бути, плюс додатковий захист, о, м'який низа спини, умовно, і, я перепрошую, дупи. <laughs> Дякую вам величезне за це, що ви робите. Дякую за підтримку, довіру та допомогу. Переможемо. До побачення.